Фаршировані оливки з чим найсмачніші? Креветка. Куштуємо. Ніякого виразного смаку креветки в них нема. Звичайні, в міру соляні, доволі смачні оливки. З лимоном. Куштуємо. Оце вже геть інша справа. Реально відчувається насичений, приємний цитрусовий такий присмак, а не смак. Так само в міру соляно. І навіть за рахунок легкої кислинки стає солодко. Мені вони сподобались набагато більше. З тунцем. Куштуємо. Спершу відчувається смак самих оливок, а пізніше починає розкриватися такий приємний рибний смак. Реально щось є в них від тунця. З паприкою. Куштуємо. Таке присутнє неприємне відчуття, наче з'їв щось несвіже, щось порчене таке. От немає смаку якогось виразного паприки або оливок, просто от неприємний такий от смак порченості в роті. З анчоусами. Куштуємо. З анчоусами прям дуже сильний такий рибний смак. І навіть трошки здається, що воно як пересолене, тому що анчоус сам по собі дуже-дуже солоний. В принципі, в якийсь салат, якщо трошки, то буде непогано. Але з тунцем мені сподобалися більше. З перцем. Куштуємо. Дуже сподівався, що вони будуть гострі, але смак просто як у звичайної оливки без кісточки. Немає якогось особливого смаку перцю чи ще чогось. Вони просто трохи приємніші на смак, аніж були з паприкою. На перше місце ставлю тунець і лимон, на другому місці з перцем.